Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіон на розклад пасьянса на період лютий дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Розклад на лютий дві тисячі двадцять шостий рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ящерка – це сварки та ворожнечість. Не вступайте в конфлікти. Далі прямуємо. Папороть – це вдача. Якісь успішні події будуть відбуватися. Іноді ми щось робимо, але не дуже впевнені в результаті. Але ось цей успіх означає, що буде якась гарна ситуація. Або результат чогось, або подія. Ось тут виконання вашої мрії. Зірка. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу, друзі, нагадати, що в місяці лютий буде ретроградний Меркурій. Він почнеться з двадцять третього числа. А ще сам по собі місяць лютий має номер два і ще дві тисячі двадцять шостий рік. Всі ці три двійки означають потрійну енергію. У вас буде достатньо сил, енергії, ресурсів, щоб робити якісь важливі справи. Можете їх сміливо розпочинати, а вже з двадцять третього лютого будете просто продовжувати.
Продовжувати та завершувати можна, але двадцять третього лютого вже не можна нове розпочинати. Пам'ятайте про це. Ще ретроградний Меркурій – це нові покупки, маленькі та великі, якісь операції заплановані. Це не можна робити, тому що потім знадобиться виправляти, а іноді це вже виправити щось не можна. Щось зробили, а магазин скаже, ми не приймаємо. А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Скорпіон, місяць лютий, дві тисячі двадцять шостий рік. Підкова – це щастя. Тут у нас зірочка, тут у нас блискавка, вони не співпадають. Гребінець – це тихе, спокійне життя. Серце, серце ціле, не розбите, і воно означає щастя. На вулиці чистять сніг, тракторець, якщо вам скрипить. Ось цей водограй показує натхнення. Це дуже гарна карта, вона показує, що є причина тому, щоб ви були щасливі, дієздатні, щось робили, якісь важливі справи. Це натхнення, яке вам дає хтось або щось. Начебто все. Прямуємо вперед. Натхнення, щастя, тихе, спокійне життя. Прямуємо на третій розклад. Знак зодіака Скорпіон. Місяць лютий, дві тисячі двадцять шостий рік.
Магічна куля, вона показує попереду зміни на краще. Знову підкова – це щастя. Попереду зміни на краще і щастя. Ось тут каблучка, вона показує одруження. Хто дивиться постійно мої розклади, ви знаєте, що кожен пасьянс означає свої, кожна картка свій знак. Вони не можуть бути однакові в усіх пасьянсах. Тут у вас котик, він показує все, що для вас важливе, краще спрячте. Це може означати, наприклад, не залишайте на видному місці якісь документи, папіри або якісь коштовні речі, ювелірні прикраси або, наприклад, ключі від чогось, від офісу. Ось тут, друзі, закриття на замок. Це закрита дорога, тупік. До чого цей тупік стосується попередньо, можливо, ось ця ситуація, але він щось закриває, якісь події. Дерево показує стабільність та самотність. Самотність – це такий стан, котрий іноді необхідний для того, щоб упорядкувати свої думки і прийняти важливе рішення.
Сьогодні з вами дивимось на колоді Таро Райдера, фінський варіант, для знака Зодіака Скорпіон. Застереження, вісімка пентаклів та порада, королева пентаклів. І ще одна карта – відповідь на ваше запитання або побажання, термін дії лютий дві тисячі двадцять шостий рік. Карта Мир, старший аркан. Подивіться, друзі, застереження. Це карта роботи, вісімка пентаклів. Дуже гарна карта, стабільна, роботи та фінансів, добрих фінансів. Чому вона випадає в застереження? Намагайтеся нічого не пропустити, нічого, нічим не ризикувати в плані вашої роботи. І результат, як порада, ось ця королева пентаклів, результат буде, буде ще більший, ніж ви очікували. Ось таке гарне поєднання. Ще королева пентаклів – це може бути жінка, котра відповідає за здоров'я та фінансову сферу, і вона якось може вплинути на ваші ситуації в цьому місяці. Це може бути, наприклад, як мама, так і бухгалтери по роботі, або щось таке. Ситуація така, що ви її краще можете зрозуміти, ніж я вам буду тут фантазувати. Знак зодіака Тілець, Діва, Козеріг. Земні знаки зодіака. Відповідь на ваше запитання на місяць лютий – карта Мир. Це дуже гарна карта. Вона показує старший аркан і вона показує, що ваше бажання здійсниться. сто відсотків. А я дякую, друзі, вам за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Завжди рада вітати вас на своєму каналі.